Привіт, народ! Продовжуємо нашу серію про KAYO Alkaid, електричку. Багато чого зробили з ним. Правда, зима, <laughs> сніг по коліно, в нас в Тернополі взагалі його випало до грому. Але, тим не менше, ми попробували все-таки і потестувати його і по снігу, і в таких досить складних умовах. Але, ну, про все по порядку. Поїхали.
Всім привіт! Сьогодні такий другий офіційний виїзд, ну, та й другий, в принципі, взагалі виїзд на цьому мотоциклі KAYO Alkaid eC2. Ми його готуємо до змагань, які будуть в Житомирі, і взагалі готуємо таку, можна сказати, професійну версію з нього. Першим ділом ми зробили підвіску, ну і зашипували, бо зараз зима, їздили по льоді трошки, планували точніше. Прокачали, трошки перебрали, поставили такі гарні поліспортовські лопухи. Завели. Ця штучка є. Оп. О, завели. Спортмод. Так от, що у нас є? У нас є 99%, 14 км, тріп 0. Ого, якісь сліди. Брум, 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 брум. Виїхали такий засніжений класний лісочок, де були змагання у нас. Ми проводили. Зараз, може, навіть спробуємо по треку проїхатися. Ого! Слизькувато. Пробуй турборежим включити.
Ладно, включимо спорт назад. І... Давай, Сань!
Що хочеться сказати найперше? Значить, після того, як ми випустили перших наших три серії про KAYO, з нами зв'язалися представники виробника і запропонували нам попрацювати разом з ними над доводкою даного байка. Значить, китайці терміново і досить оперативно відправили нам комплекс програмувальний для того, щоб ми могли налаштувати цей мотоцикл так, як ми вважаємо за потрібним. Ну, тобто приготувати його до якихось гоночних умов. Налаштувати криву потужності, віддачу, налаштувати якісь такі моменти, які нам не подобалися, про які ми заявляли от зразу, як тільки його взяли до рук. Тобто в нас підгазовувала ручка, ми давали газ, він продовжував триматися, можна було перекинутися, можна було розбитися на ньому. Це нам не подобалося, але, як виявилося, китайці досить адекватно до того поставилися. Вони прислали нам програмувальний комплекс, і ми вже маємо доступ до комп'ютера, який керує цим мотоциклом. І поступово ми робимо свою прошивку, яка буде дозволяти більш комфортно на ньому пересуватися. Ну, це хороша новина, тому що, в принципі, підключившись до комп'ютера, підключившись до ECU-шки, ми побачили досить толково продуманий, зроблений алгоритм дії цього байка. І фактично ми вже на даний момент розуміємо, що у нас вийде зробити з нього все, що ми захочемо. Тобто ми можемо з нього зробити хоч ракету, хоч черепашку. Ну, тобто проблем немає, ми маємо доступ до всіх заводських параметрів і можемо робити з ними все, що завгодно. Це дуже добре. І, скажімо так, мені таке відношення виробника до кінцевого користувача дуже подобається. Ну, маємо в планах, ведемо зараз спілкування з імпортером, хочемо створити офіційний сервіс даних мотоциклів. Тим більше, привідкрию вам маленьку завіску, є в них вже ще цікавіша модель наступного покоління, вже повністю повнорозмірний, потужніший байк. Але на даний момент, я думаю, що навіть найближчий рік, якщо ми навіть його і отримаємо на тести, то це буде тільки закриті тести і не більше того. В продаж він, скорше всього, поступить вже в слідуючому 27-му році. Ну, але це так, легенька затравка і така інтрижка для вас, щоб ви розуміли. Стосовно самого байка, скажу так, дещо на ньому зробили, там по мелочі поставили захисти рук, розібралися з ланцюгом, тобто все там налаштовується нормально, без проблем. Ну і саме основне це те, що відвезли підвіску до майстра Андріана. Він з нею зробив порядок, і тепер це є повноцінний байк.
І доходить до 0,46. Ти собі уявляєш, що тут таке, які перепади?
Угу. Так, починайте.
<laughs> Вітаю. Я вже трошки показував про ту підвіску. Значить, хлопці з Тернополя, Сашко і Матвій, вони все якусь авантюру придумають, якийсь новий проект і так далі. Одним словом, привезли мені підвіску.
Я вже запутався в тих назвах китайських і так далі. Одним словом, значить, 43-я труба, якась нова, не знаю, то, напевно, значить, якась інакша нова фірма і так далі. Бо дивлюся.
Я вам допоможу, хлопці. Це є Fast Ace.
Fastace.
От вам маркировочка, це є Fastace.
Ага.
Ну, очередна цікава назва модна.
Так.
Китайська.
Ситуація в чому? Тобто попросили розібрати, продефектувати, чи можна з нею щось зробити. Значить, першим ділом кидаються в очі якісь, скажімо так, для мене важливо, це є матеріали і покриття. Десь тут непогано є, ну, скажімо так, подивимося, як воно буде ходити, но, <coughs> перепрошую, в загальному непогане покриття, воно нормально ковзає, нормально можна з ним працювати, одним словом. Єдине ясно, що зі стока, навіть в мене там було трошки відео, що воно не рухається, треба, скажімо так, нормальні сальники, нормальні комплектуючі, нормальне масло. Ну і, звичайно, залізли в гідравліку, переробили, бо вона не годиться, і ви знаєте, вона починає оживати. Першим ділом мені сподобалося, що кожне перо працює окремо, тобто мається на увазі, є зверху ребаунд, знизу компресія, регулювання. То є раз. Що ще можна сказати? Єдине, що мені не подобається, тут стоїть прогресивна пружина. З одної сторони, це є, можливо, класно, воно широкий діапазон райдерів зацепить. З другої сторони, воно десь трошки важче настроїти. Об'ясняю. Тобто початок в неї дуже м'який, бо в неї виходить початок 0,33 ньютона. Ну, то навіть, я не знаю, як КТМ на полтинник, напевно, ставлять. А закінчується 0,46. В КТМ 300 0,42, 0,44, а тут 0,46. Розумієте, тобто широкий діапазон. Ну, як воно в їзді, подивимося, побачимо. От.
Ще розкажіть по амортизатору.
Ну, я думаю, що його не буде пробивати на тракторах.
Так, тобто, я думаю, десь на дропах, на десь таких тих, по ідеї, воно би не мало. Тобто, щоб ви зрозуміли, воно то пробивати не буде, але як воно піде на ваші руки? Розумієш, тобто воно з м'якого, тобто крива в нас виходить, якщо в нас нормальна пружина, так, лінійна, вона йде прямою, так? Тут в нас вийде, що вона м'яка-м'яка, а потім різко догори.
Можна лікті лишити.
Так, можна лікті лишити. Тобто, виходить, що воно до якоїсь певного моменту воно буде м'яко-м'яко, а потім провалишся і, ну, райдер має <laughs> сильні руки.
Угу. Та, а що по амортизатору?
Так, по амортизатору, в принципі, Простенький, надійний, <laughs> як то говориться, теж потребує десь вмішування як по сальниках, так і по маслах, і по гідравліці. Но шток нормальний, канали нормальні, поршень, правильніше вам сказати, так як навіть багато хто з тюнінгових ательє, коли той шова каяба. Тобто десь малюнок. Малюнок каябовський. От. Єдине, трошки вони там з портами так не той не попрацювали і так далі. Но воно, коли воно, скажімо так, нормальний чотирьохпортовий поршень, з нього вже щось можна витягувати. Розумієте?
Тобто я так розумію, що він може працювати як в стокі для починаючого райдера, так і можна з нього зробити для хорошого середнячка і вище.
Та. Та, вже хто, ну, ситуація яка? Я думаю, що, скажімо так, тобто, якщо людина собі купила просто кататись по лісових дорогах, потім ставить, їздить нормально.
Взагалі нема питань до неї.
Так. Но якщо вже десь хоче трошки похардити, трошки десь, скажімо так, десь трошки пригнути, десь трошки більш агресивніше почати їздити, ну, звичайно, що треба вже вмішуватися і доробляти, допрацьовувати.
Ну тут все просто. Людина бере, вчиться їздити, і вона доходить до рівня, коли вона вже може
Ну, тобто, скажімо так, так як всюди, тобто навіть ми беремо КТМ, Хускварну чи там японця якогось і так далі. Є база, на якій можна вже починати їздити, правильно? Но коли ти вже починаєш газувати, тобі вже починає не хватати, ти вже починаєш розуміти і як мінімум,
тюнінгувати, так як і всі йдуть.
тобто, як мінімум, якщо ти стандартної ваги, то ти вже лізеш в гідравліку, якщо в тебе нестандартна вага, там висока чи низька, значить починається як мінімум з пружин. Підбір пружин під вагу, щоб гідравліка починала працювати, а не висіло все на пружинах. Ну і далі, звичайно, гідравліка від мінімуму до максимуму. Ну, от якось так.
Ну, дякуємо, зрозуміло.
Дякую, дякую.
Дуже цікаво, дуже корисно, я думаю, буде для наших глядачів, тому що вон вам пан майстер, який постарався вам це все пояснити, ну просто на пальцях. Тобто ясно, чітко, просто запам'ятати. Взяв початківець, поміняв масло, сальнички і поїхав вчитися. Навчився, їдеш до Андріана, ну і вже робиш спортивний болід так, як тобі це Буде підходити так, наскільки ти навчився, зрештою кажучи. Ну так можна і підсумувати.
Та, тобто, які твої вимоги, все правильно.
Так, якщо в тебе виросли вимоги, ну, то ти будеш що на Хускварні, що на КТМі, хоч на Хонді, хоч на чому. Ти будеш їхати і тюнінгувати, тому що тобі вже ти виріс і ти того потребуєш.
Звичайно.
Ти початківець, ти придбав, ти сів і поїхав. І тобі не відбиває дупу, не відриває руки, ти спокійно, потихеньку, акуратно починаєш вчитися.
Ну і чим краща ходовка, тим легше вчитися, все-таки це.
Ну так, якщо ти маєш на чому навчитися,
Ну, бачите, тобто ситуація яка, тобто те, як я всім об'ясняю, бо в принципі всіх тенденція в нас, ну вже починають розуміти, але я ще так не їду, мені ще не потрібно.
Так.
Кажу, хлопці, от в тому і є ваша сама більша помилка. Для чого тюнінг? Тюнінг в першу чергу для безпеки їзди. Тобто, коли підвіска працює, вона прощає всі ваші помилки. І тобто, якщо так взяти, то наоборот, чим ти слабше їдеш,
Тим краще
ти
тим
ходовка.
краще.
значить, повинна бути краща ходова. Бо професіонал, він сам на своїх руках, на своїй спині, ногах і на своєму досвіді, де треба додати газу, де треба змістити тіло, де треба, наоборот, підтягнути, він це зробить.
Угу.
Якщо початківець, не в образу, але інше поняття немає, як це робиться, значить за нього щось мусить відпрацювати.
Це 100%.
Та же підвіска, от і все.
Так.
Да, хотілося б звернути увагу, до речі, на от останні слова Андріана, тому що це вам говорить не просто майстер, а це говорить кросмен, людина, яка наїздилася, стрибалася, наломалася того всього, і він розуміє, про що він говорить, а не просто майстер, я вам роблю, а ви катайтеся.
Дякую.
Він добре знає, про що він каже. Ну, якось так.
Так що
На сьогодні все.
Дякую.
Ну, після того, як ви побачили інтерв'ю з Андріаном, хочу трошки роз'яснити, щоб вам стало зрозуміло. Фактично, на сьогоднішній день, з того, що ми Андріану привозили з китайських підвісок, дану підвіску він оцінив найвищим балом. Тобто з того от СЗЦшки різні, тобто від Кові Pro R, від 302T, вони там відрізняються між собою. Він нам і такі, і такі робив. Ставив туди комплекти Del Soggio, Лейнер, ну, тобто йому приходилося досить робити коштовний тюнінг для того, щоб вони запрацювали.
Тут, як ви зрозуміли з інтерв'ю, Андріан просто обслужив дану підвіску. Ну, якісь там свої секретики він, звісно, не розкриває, щось він в ній зробив, але це не вплинуло суттєво на вартість того обслуговування, і ми отримали офігенську підвіску. Вона дуже сподобалася Матвію. Далі я вставлю, що він думає про ту підвіску. Вона мені сподобалась, тобто вона реально працює. І скажу так, ну, не дуже вона відрізняється, допустимо, на даний момент від того самого VP, який іде в стокі. Тобто той самий VP Explore так само потрібно і масло поміняти, і там, ну, часом буває, що і втулочки, сальнички і так далі. Тобто це є стандартне обслуговування за стандартні гроші, не є щось космічне, без тюнінга, і вона запрацювала. І це дуже добре, тому що фактично, придбавши цей байк, навіть новачок може нею користуватися. Тобто робити якісь налаштування м'якше, твердіше, і починати нормально на ній їздити. Тобто це не патики. От однозначно не патики, однозначно не хлам, а досить непогана підвіска. І це нас теж не може не радувати, тому що, ну, це є хороший знак на сьогоднішній день. Ну, ми вважаємо з Матвієм, по крайній мірі, що першочергово має працювати підвіска. Інакше, ну, дуже важко чогось навчитися і зробити якісь кроки вперед в тому спорті, в ендуро, чи навіть просто, от просто кататися, просто виїхати на якийсь легкий трейл і отримати задоволення, а не приїхати з відбитими руками, з замученим і проклинати все на світі і казати, нафіга я сів за баранку того пилісоса. Тому, ну, от якось так, я думаю, що вам все стало зрозуміло з того, що ми показали стосовно підвіски. Давай.
Що, Сань, пару слів?
О! Як же ж він гребе, блядь.
Правда?
Просто о, молодець. Фу.
Ну і Андреас як тему зробив. Я прямо, кажу, аж трошки пискнув.
О! Він настільки еластичний. Ти його відчуваєш, блін. І дурі от таку от хватає.
Отако дурі, ну.
Ну і на завершення трошки розкажу про наші плани. Значить, сезон ми поїдемо на Kayo Country Cross. І на даний момент плануємо хард їхати на своїй конверсії, тобто на нами зробленому мотоциклі. Ну, плани, звичайно, можуть змінитися, але вже стосовно Kayo, це однозначно Country Cross він поїде, і всі 5 етапів чемпіонату України на ньому буде проведено, ну, я надіюся, з успіхом. Ну, всі надіються на успіх і, як би, завжди хочеться об'їхати всіх конкурентів. Далі в планах випустити слідуючою серією, <clears throat> трошки розкрию, як він програмується, що саме буде спрограмовано, як це робиться. Ну, така загальноосвітня серія, просто для розуміння, що він дійсно <clears throat> досить непогано тюнінгується і налаштовується під різні-різні умови. Це буде обов'язково зроблено і викладено в нас на каналі. Ну і чекаємо, коли вже та зима пройде, тому що вже вона от тут сидить. Вже неможливо. Ну, ми сьогодні виїхали, знову ж таки, сніг по коліна, дуже тяжко. А ще після зими, а ще після того, що від вересня місяця я особисто взагалі не сидів за кермом мотика, То так воно досить напряжно, і з жахом дивлюся на те, що до березня залишається так, до першої гонки по кантрі-кросу фактично півтора місяця, а потренуватися, трошки розігнати кров по жилах, щось не дуже виходить. Тому, ну, дуже надіюся, що вирівняється погода і вдасться все-таки трошки потренуватися. Так що, в принципі, ну, якось так. Потихеньку-потихеньку йдемо далі, рухаємося, розвиваємося, ну і створюємо для вас контент. Ну, звичайно, прохання поставити лайк, написати якийсь коментар, комусь сподобалось, комусь не сподобалося. Це важливо, тому що, в принципі, хотілося, щоб канал розвивався і просувався, і переглядів було більше. Ну, якось так. Всім пока.